Дивіться, у нас в бюджеті до 9 тисяч доларів з'являється височенька доволі, але водночас компактна машинка. Це Chery Tiggo 2. 2019 рік випуску. 1.5 бензин в симпатичному бежевому кольорі з лінзованою оптикою, доволі непоганій комплектації на легкосплавних дисках, гарна зимова гума. Автомобіль у нас має задні парктроніки, також камеру заднього огляду, тому що було встановлена гарна мультимедіа. Тут 98 тисяч кілометрів рідного пробіга. Їздили на даному автомобілі останній власник небагато. Все справно, їде доволі достойно. Єва килимочки на підлозі. Тут дуже красивий текстильний салон, комбінується з різних кольорів і така вставочка ніби під шкіри у нас на дверних картах. У нас всі чотири електросклопідйомники, підігріви передніх сидінь, що класно для зими. Ось та сама у нас мультимедіа, яка була встановлена, шкіряне мультикермо, два ключі. Автомобіль у нас також має електрорегулювання дзеркал заднього огляду і на автоматі. Тож, дівчата, хто шукає собі машинку з двома педалями, а не з трьома, щоб то зчеплення не вижимати, будь ласка, класний варіант. Машинка вся в рідній фарбі. Автомобіль у нас обслужений і, скажімо, чекає на свого нового власника. Ціна 8900 за 19 рік випуску. Зовсім круто, скажімо так. Тож ми вас чекаємо.